Audi e-tron на комплектації у нас Prestige дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас з таким гарним салоном. У нас також є дотяжки, зараз покажемо. Ось так виглядає салон. З проекцією на лобове скло. Ось, ні, чекай.
Ніжніше.
Все треба ніжніше. Ось так. Клієнту вийшла машинка сімнадцять чотириста і під ключ буде тридцять тисяч. Ось так у нас все виглядає. Тут є якісь коврики. Дуже вмістка така гарна машина. Ось, як тут закрити?
Ледве достаєш.
<laughs> От, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. У нас з таким пошкодженням. Ну, я б сказала, незначним. Так трохи заклеїли, щоб не було видно. Скоро поїде на ремонт і буде радувати нового власника. І скоро ми будемо амбасадорами не тільки Рівіану, а ще й етрончиків.